У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і закликало маляток на заняття завітати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Все теплим промінням зігріто, триває веселе наше літо, і сонце всміхається з неба, нам більшого щастя не треба. Люблять наші малята влітку в пісочку пограти, в морі та річці купатися, весело з друзями гратися. Тож послухаєм пісню, малята, як можна з піску будувати, купатися в морі і в річці, як весело влітку біля водички.
Агов, діти! Хочете піти сьогодні на пляж?
Так!
Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Він купається у річці, і-я-і-я-йо. Хлюп-хлюп тут і хлюп-хлюп там, хлюп тут, хлюп там, скрізь хлюп-хлюп. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Будує замок із піску, і-я-і-я-йо. Копав тут і копав там, тут копав і там копав. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Знайшов на пляжі мушлю він, і-я-і-я-йо. Мушля тут і мушля там, мушля, мушля тут і там. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо.
Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Там на пляжі задрімав, і-я-і-я-йо. Тут хропить і там хропить, тут і там усі хроплять. Потяг Боб прийшов на пляж, і-я-і-я-йо. Ого! Я й не знав, що вже вечір! Час повертатися додому. До зустрічі наступного разу з потягом Боббі!
Ну що ж, я думаю, малята, що вам сподобалася пісенька про те, як можна влітку відпочивати. От і добре, а наше літо триває, тож будемо відпочивати з друзями в веселі ігри грати.